З початку широкомасштабної агресії Росії проти України в світі було заморожено близько чотирьохсот мільярдів доларів московських грошей. Ці гроші, звичайно ж, мають бути передані Україні як компенсація за ту шкоду, яка завдана нашій країні діями агресора. З цього приводу маємо три гарні новини. Перше, на зустрічі міністрів закордонних справ країн Великої Сімки джі сім було прийнято рішення, що російські активи залишаються замороженими, допоки Росія не погодиться виплачувати Україні відшкодування завданих збитків. Друге, в США Комітет з питань закордонних справ Палати представників Конгресу США схвалив законопроект, відповідно до якого заморожені активи будуть використані для надання Україні допомоги. І нарешті Єврокомісія має в грудні цього року представити механізм, відповідно до якого доходи від арештованих в Європі активів будуть передані Україні. А це, на хвилинку, тільки за дев'ять місяців цього року сума в три мільярди євро. Попри втому світу від української війни, наші західні партнери підтверджують свою позицію, що Росія має за все заплатити. І в цьому напрямку вони вживають конкретні кроки.